У випадку, якщо ваш планшет перестав працювати та не включається, ви можете встановити аплікацію логбука Motive на ваш телефон. Для того вам потрібно зайти в App Store або в Google Store, якщо у вас Android, та в пошуку вибрати Motive. Motive Driver. Чорна іконка з буквою М та внизу пише Driver. Open скачали. В такому випадку, коли ви її скачали на телефон, вона у вас з'являється в вашому меню телефона. Відкриваєте її, вводите всі свої дані, так як і на робочому планшеті, та запускаєте саму програму. Вибираєте логбук та проходите всі кроки, як на звичай-, як на робочому планшеті. Для того, щоб підключити в такому випадку машину, вам потрібно так само йти в No Vehicle та вибрати зі списку вашу машину. Оскільки ваш телефон не був підключений до машини, то вам треба з переліку всіх машин, які в нас є на компанії, вибрати саме вашу. Вибираємо чотириста одинадцяту та зразу вам виб-, появляється вікно з запитом, чи ви дозволяєте підключитися девайсу до вашого телефону. Нажимаємо ОК. І в даному випадку в нас з'являється от така перекреслена, е, стрілки перекреслені і E L D світиться червоним. Для того, щоб воно стало зеленим, нам потрібно зайти в налаштування телефону, Bluetooth і зробити пошук нових, е, девайсів. Ми бачимо, тут з'являються декілька нових приладів та вибираємо К Т, е, тобто девайс, який відповідає за наш, е, де-, девайс підключення до машини. Та вибираємо його, пі-, е, робимо підключення вручну. Тепер воно у нас пише Connected. Після цього повертаємося в програму Motive Driver, і вже воно в нас автоматично стає зеленим. Машина підключена до девайсу, ми можемо продовжувати рух.